Добрий день, малята! Подивіться, сонце стало. Діток зранком привітало. Посміхнулась навкруги, запросила всіх до гри. Будем весело ми грати, ну і, звісно, працювати. Ну що, починаємо працювати? Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть мені, яка пора року намальована на ньому? Так, звісно, це осінь. За вікном у нас зараз осінь. А які осінні місяці ви знаєте? Перший місяць – це вересень. Він багатий на врожай. Це те, що ми посадили навесні, ми збираємо восени. Другий місяць – жовтень. Він каже сам за себе, бо листочки на деревах починають жовтіти, червоніти, а деякі залишаються зеленими. Третій місяць – це листопад. Листопад також говорить сам за себе, бо листя починають падати з дерев. А чому вони починають падати? А тому що вже починаються перші заморозки. А коли починаються заморозки, листя починають падати. А чим займаються люди восени? Так, вони працюють, збирають врожай. На цьому малюночку дітки збирають картоплю, грузять її до грузовика, та грузовик відправляє її до магазину, де ми з вами з радістю будемо купувати та куштувати картоплю взимку. Ще що роблять люди? Так, звісно, збирають фрукти. Тут на малюночку яблука та груші дітки збирають і теж відвозять їх до крамниць, щоб ми могли з вами поласувати смачненькими, солоденькими фруктиками взимку та поповнити наш організм вітамінами. А що ще можна робити восени? Так, звісно, ходити до лісу та збирати гриби, адже осінь багата на гриби. Це дарунки лісу. Отут дідусь разом з внуком збирають грибочки, приходять додому та, напевно, сушать їх або консервують. І На останньому малюночку ми бачимо, як люди, дітки, працюють, убирають, прибирають вулиці від листя, від сміття, готують до зими. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ознаки осені». Подивіться, будь ласка, на малюночок та назвіть їх. Подумайте, будь ласка. Я гадаю, ви вже подумали та готові разом зі мною назвати ознаки. І перша ознака осені це буде жовте листя та стигла горобина. Друга ознака, дивіться, гумові чоботи та лужа. Це означає, що восени йде дощ. Парасолька. Дивіться, це теж означає осіннє явище дощ. На четвертому малюночку ми бачимо стиглий перець. Це означає, що овочі вже достигли. Це відбувається восени. Наступна ознака – дерева жовті. Це листя пожовтіли на деревах. Так, це теж ознака осені. Більш ознак осені на цьому малюночку я не бачу. А ви, малята, згодні зі мною? Якщо ви знаєте ще якісь ознаки осені, то, будь ласка, зніміть відео, де ви будете про них розказувати. А я з вами вже буду прощатися і казати вам до побачення. На все добре! До нових зустрічей!